Вітаю вас на двадцять п'ятому теоретичному занятті нашого курсу, а саме на темі тригонометрія. Відповідно, сьогодні ми розглянемо, що таке одиничне коло, радіанна міра кута, синус та косинус, тангенс та котангенс, знаки тригонометричних функцій, періоди тригонометричних функцій та парність та непарність тригонометричних функцій відповідно. Починаємо з поняття одиничне коло. І одиничне коло – це коло, центр якого знаходиться на початку декартової площини, тобто в точці нуль нуль, і воно має радіус один, відповідно, тому і називається одиничне. Одиничне коло нам потрібно для того, щоб вказувати наш кут, і тут є таке поняття, що кут у нас йде якби починаючи з а, точки один по х і нуль по y, тобто ось цієї правої. Відповідно, якщо ви йдете в додатню версію кута, то ви йдете сюди. Ось так. Якщо ви від'ємно, то йдете вниз, відповідно. Є таке поняття, як радіанна міра кута, і радіанна міра кута – це, грубо кажучи, показання кута через довжину дуги, на яку він спирається. Так як коло у нас одиничне, то ем, півколо, умовно, це пі ар. А все коло це буде два пі ар, тобто по формулі довжини кола. І відповідно, якщо кут спирається там умовно на четверту частину кола, то його а, радіанна міра буде пі ділити на два. Тобто четверта частина кола це пів півкола, півколо це у нас пі, значить четверта частина кола це пі на два. Давайте ось тут трішечки більш конкретніше глянемо. Відповідно, ось у вас є коло. Ось у вас є коло. Шукається його довжина за формулою два пі ар. За умовою радіус у вас одиниця, значить довжина кола у вас два пі. Відповідно, якщо ви розділите ваше коло на вісім і зробите, наприклад, ось такий кут, тобто ось він кут дев'яносто, ось у вас тут нуль пі, і відповідно тут якби два пі ще, тобто з нуля, ось це два пі починаєте повністю обходження всього кола. Відповідно, половинка від пі це пі на два. Це пі на два. Тут три пі на два, тобто тут буде якби півтора пі. Якщо ваш кут дев'яносто, то довжина дуги, на яку він спирається, буде пі на два. Відповідно, для того, щоб знайти радіанну міру кута, ви можете просто пі вказувати за сто вісімдесят градусів, тобто ось так швидко переводити з градусів в радіани. Відповідно, у вас шістдесят градусів. Це яка частина від пі? Ну, це сто вісімдесят ділити на три, тобто пі на три. А сорок п'ять. Це сто вісімдесят ділити на чотири, тобто пі на чотири. Відповідно, тридцять. Це пі на шість. Ось, наприклад, кут сто двадцять. Десь ось тут. Ось він, кут сто двадцять, ось такий. Як його знайти? сто двадцять це у нас шістдесят плюс шістдесят, тобто пі на три плюс пі на три.
Пі на три плюс пі на три це буде два пі на три. Ось і кут сто двадцять це буде у нас два пі на три. Тобто таким легким способом ми можемо проводити швидко в радіанну міру. Відповідно, на практиці зробимо практику, а ми переходимо до поняття синуса та косінуса. І ось тут зараз будьте максимально уважні. Намалюємо ще раз коло, воно нам дуже часто тут буде зараз потрібно. Давайте я одразу його ось так намалюю. Проведемо осі y, осі іксів, ось вона. Проставимо одразу точки нуль, один, один, мінус один, мінус один. Отак. І скопіюємо це, тобто воно нам знадобиться ще. Візьмемо якийсь кут. Тобто ось у нас починається кут, ось у нас починається куточок, давайте якимось синеньким. Ось так. І зробимо кут сорок п'ять, або давайте, ну, щось по типу такого, десь шістдесят, якщо я правильно бачу, тобто він повинен бути шістдесят градусів. Ну, поки що не важливо, давайте назвемо його якось альфа. Цей кут альфа відбиває точку на колі. У неї буде координата x і y. Давайте опустимо два перпендикуляри. Один сюди, а один якби з цієї точки, тобто нижній катет ось цей прилеглий, до точки нуль. Відповідно, яка буде довжина фіолетової лінії? Якщо ми зробимо проекцію на вісь y, то ось тут у нас буде якась точка, яка буде позначати наш y, тут точка нуль, і значить довжина буде y мінус нуль, а отже y, тобто довжина цієї лінії – це наша точка по y. Те ж саме буде з точкою по x. А сама по собі ось ця гіпотенуза, яка виходить у цього трикутника, буде один, тобто це радіус кола. Тепер давайте спробуємо виразити синус альфа за трикутником. Синус альфа – це протилежний катет ділити на гіпотенузу, тобто синус альфа y, косинус альфа. Це у нас буде прилеглий катет х ділити на гіпотенузу, тобто х. Таким чином ми бачимо, що синус цього кута альфа – це позиція точка по y, а косинус цього кута альфа – це позиція цієї точки по х, відповідно. Коли ми знайшли, що це таке, давайте тепер подивимось, які значення у нас же видає це все. Відповідно, якщо ми хочемо побачити косинус цього кута, бачимо, що косинус – це у нас проекція на вісь іксів, тобто ось вона. І це рівно половина від одинички, тобто одна друга.
Відповідно, косинус видає у нас одну другу при куті шістдесят, і ми можемо сказати, що цей кут у нас буде шістдесят. А зробимо, наприклад, кут сюди. Ось так. Наприклад, ось такий. Це повинен бути кут тридцять. Зробимо проекцію на вісь Y, і ми бачимо, що ми рівно в половині. Тобто це одна друга, і синус тридцяти дійсно дає одну другу. Ось таким чином ми можемо наглядно продемонструвати одну другу. Там з коренем із трьох на два, з коренем з двох на два буде трішечки важче, там потрібно вимірювати прям точно, але в цілому досить зручно. Сама табличка, в принципі, виглядає ось так. Тобто у нас є синус, косинус, тангенс, котангенс. Записую саме в такому порядку, щоб легше було, скажімо так, їх між собою співставляти. Вони якби взаємообернені. Синус і косинус. Синус і антисинус. Відповідно, тангенс і котангенс. Тангенс і антитангенс. Відповідно, випишемо основні наші кути. тридцять, сорок п'ять, шістдесят. Ми знаємо, що синус тридцяти у нас одна друга, але звідки? У кожного із цих кутів, у синуса і косинуса, у знаменнику знаходиться двійки, тобто це завжди так буде. Воно спільно для всіх цих трьох кутів. Ось вони. А зверху, давайте, напевно, трішечки відстань збільшимо. Ось це повище піднімемо і важко. Оце повище піднімемо, щоб було місце. У синус у нас зверху один, два, три. У косинуса у нас навпаки. три, два, один. Тобто на спад іде. У синуса з більшим кутом більше значення, у косинуса з ем, більшим кутом менше значення, відповідно. І тепер просто додамо до них корені. Раз, два, три. Раз, два, три. Ось вся тригонометрична таблиця, якою нам потрібно користуватися, саме основні кути тридцять, сорок п'ять, шістдесят, які нам будуть зустрічатися, наглядно на одній картинці. У тангенса і котангенса майже та ж сама ситуація. Тангенс — це у нас один ділити на корінь із трьох. один і корінь із трьох, тобто від найменшого до найбільшого. А котангенс навпаки, корінь із трьох, один, один на корінь із трьох. Відповідно, як знайти дев'яносто, наприклад, кут? Синус кута дев'яносто. Синус це y при куті дев'яносто, тобто ось він одиничка. Синус при куті сто вісімдесят градусів, ось він сто вісімдесят, робимо сюди вісім, це буде нуль.
Косинус при куті нуль – це одиничка. Тобто ось він, кут нуль, косинус тут одиничка. Косинус при куті дев'яносто, тобто піднімаємось, робимо проекцію на вісь іксів, там буде у нас нуль. Відповідно, кути нуль і дев'яносто можна наглядно побачити по колу. Відповідно, ми переходимо далі до поняття якраз таки ось косинус і синус, вони ж мають y від мінус одного до одного. Ось це забув уточнити, тобто бачимо, що ми ж не можемо отримати точку поза колом ось тут. Або ось тут, або ось тут. Ми обмежені цим колом, тому максимальні значення, які ми можемо отримати, це мінус один включно і один включно. Відповідно, тангенс і котангенс. Тангенс і котангенс – це у нас паралельні основним осям вісі. Відповідно, якщо ми хочемо намалювати тангенс, це буде паралельна вісі y, вісь тангенсів, з абсолютно такою ж ціною поділки. Тобто тут у нього буде нуль, тут у нього буде один, тут у нього буде мінус один. І ось тут теж буде паралельно. Але трішечки навпаки. Трішки пізніше зрозуміємо чому. Ось тут і ось тут буде одиничка. Розберемось спочатку з тангенсами. Тобто, що по суті таке тангенс? Це проекція якогось кута на вісь тангенсів. Тобто ось кут сорок п'ять, звідки ми це беремо? Ми ідеально пройшлись по середині, ну, грубо кажучи, це у нас діаметр, діагональ квадрата, а діагональ квадрата, вона є і бісектрисою його кута. Тобто, відповідно, сорок п'ять градусів буде. Відповідно, як ми можемо ще це зрозуміти? Сам по собі тангенс – це катет протилежний ділити на катет прилеглий. Як ми вже дізнались, протилежний це у нас х, прилеглий, о, протилежний це у нас y, прилеглий це у нас х. Або синус і косинус. Тобто, якщо тангенс альфа це протилежний ділити на прилеглий, то тангенс альфа виходить синус ділити на косинус. А тепер можемо подивитись, що у нас утворюються два подібних трикутники. Трикутник один і йому більш маленький якраз таки ось цей трикутничок всередині. Ось він. Трикутничок всередині. Якщо ці трикутники подібні, то сторона цього трикутника, давайте їх буквами якось позначимо для зручності, буде О, А, Б, і тут буде С і Д. Тобто О А ділити на О С буде те ж саме, що О Б ділити на О. Давайте тут буква нехай буде. А, ну там Д, там буква Д. На О Д. І те ж саме, що А Б ділити на С Д.
Відповідно, ми знаємо, що якщо вони подібні, то тут є якийсь коефіцієнт. Тобто якийсь коефіцієнт помножити на О А зробить із нього О С. Відповідно, якщо ми хочемо О Б поділити, а точніше А Б поділити на О Б і дізнатися тангенс цього трикутника, це буде тангенс альфа, то виходить відповідна сторона С Д поділити на О Д, С Д поділити на О Д теж видає тангенс альфа. І таким чином ми доказуємо, що перше, тангенс альфа — це синус на косинус, а по-друге, що у нас тангенс — це просто проекція сюди. Тобто, відповідно, у нас би просто вийшов ось ця ось штучка, якщо б ми її знаходили окремо, була б одиниця. Тобто ми б легко могли знайти тангенс. Відповідно, чому ж а, у нас тут значення йдуть знизу вверх, а тут зверху вниз? Якщо тангенс — це синус ділити на косинус. Ось тут ми плавно перейдемо зараз а, до поняття знаків функцій. Тут все дуже-дуже просто. Зазвичай в школі дають табличку, щоб це запам'ятати, але можна набагато легше, без зайвих запам'ятовувань. Нехай у нас буде синус позначено червоним кольором, косинус позначено синім для зручності. У синуса а, значення додатні, тобто синус — це ж у нас y, його значення додатнє в верхній частині півкола, а від'ємні в нижній. Тобто ось тут у нас y будуть додатні, тут y від'ємні. У косинуса все майже так, але навпаки, в правій частині півкола значення додатні, в лівій від'ємні. А тангенс і котангенс, до речі, теж, потім побачимо, це синус ділити на косинус. Тобто, якщо плюс ділити на плюс, у тангенса тут буде знак плюс. Мінус ділити на мінус видає нам тут плюс, плюс ділити на мінус видає мінус, і плюс ділити на мінус видає мінус. Відповідно, ось тут у тангенса якраз таки і йдуть від'ємні значення, ось вони. І ось тут ідуть від'ємні значення. Тобто ось як воно працює, і відповідно як працюють знаки тригонометричних функцій. Переходимо до котангенса. І котангенс, котангенс це у нас паралельна осі х вісь. Тобто тут все, в принципі, теж легко. Працює по тому ж самому принципу, що й тангенс, просто в іншій площині. Ось так. Нерівно трішечки, ось так. Відповідно, ціна поділка та ж сама, абсолютно. Ось тут у нас одиничка, А, точніше, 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 тут у нас мінус одиничка, тут у нас нуль, а тут у нас одиничка, і тут у нас мінус одиничка, нуль і одиничка. Тобто додатні ж значення у нас тут будуть і тут. Відповідно, ось так буде малюватись. Якщо ми знову ж таки зобразимо якийсь той же самий кут сорок п'ять, то ми бачимо, що ми перетинаємо вісь котангенсів у цій точці. І ми можемо зробити те ж саме, тільки просто провести лінію ось так. Провести лінію ось так. Тобто у нас буде такий трикутник вже. Відповідно, це все ще гіпотенуза, це все ще х, а це все ще y у нас буде. І так як котангенс, це у нас ось якщо наш кут сорок п'ять тут, то ми можемо зробити фактично що? Ми можемо цей кут зробити ось тут, або, так як вони будуть паралельні, ось тут, сорок п'ять конкретно. І виходить, що кут сорок п'ять це х ділити на y, тобто прилегле ділити на гіпотенузу. Відповідно, котангенс це у нас косинус ділити на синус. А, доказ абсолютно такий же самий, як у тангенса, тільки просто у нас був такий трикутник, а ми намалювали його трішечки розвернуто. Відповідно, з поняттям тангенса, котангенса познайомились, з поняттям знаків теж познайомились. А, і далі переходимо до графіків. Тобто, чому графіки виглядають так, відповідно? Тут все, в принципі, теж досить легко. Давайте намалюємо коло. Знову ж таки, ось воно. Давайте десь тут його вліво прям закинемо для зручності. І ось тут намалюємо вісь. Ось так. Це y, це ікс. Це у нас буде точка нуль, і тут у нас буде точка один. І тут у нас буде точка мінус один. Відповідно, якщо ми зробимо тут ціну поділки, умовно, воно буде виглядати трішечки більш ширше, тобто я його сплюснув, але воно взагалі буде виглядати більш широким. Це просто зроблено через те, що у нас мало місця. Відповідно, ось тут буде, давайте ось тут через чотири пі. І відповідно ось тут буде у нас пі на два, півтора пі на два. Починаємо з синусів. Синус нуля у нас нуль, тобто ось наша перша точка. Ми якби робимо проекцію сюди. Далі ми підіймаємось вище, тобто ось ми йдемо вище, відповідно йдемо вище сюди. І в точці дев'яносто ми знаходимося в одиничці, тобто ось вона, точка дев'яносто градусів, ми в одиничці. З'єднуємо, тобто якось плавненько ось так було б.
Потім ми починаємо йти вниз, і бачите, ми йдемо на, спла- на спад. Тобто ось воно починає спадати. І в точці виходить π, тобто на ста вісімдесяти градусах, ми в нулі знов. Тобто ось ми спали в нуль. Відповідно, ми починаємо ще нижче спадати. Якось сюди, і в точці три пі на два ми взагалі в мінус одному. Ось воно десь тут. три пі на два. І коли ми будемо так робити, у нас буде виходити завжди ось так: півколо зверху, півколо знизу, півколо зверху, півколо знизу. Відповідно, так у нас малюється вісь синусів. Вісь косинусів малюється майже ідентично, тут прийдеться вручну намалювати. Тільки ви коло трішечки повертаєте. Тобто для того, щоб намалювати вісь косинусів, вам потрібно ось тут позначити, що косинус нуля це одиниця у нас буде. Виходить. Косинус нуля це одразу одиниця, значить одиницю ми позначимо тут. Тут у нас буде нуль, тут у нас буде мінус одиниця, тут у нас буде одиниця, тут у нас буде мінус одиниця. Тобто ось це тепер вісь іксів. Ви просто міняєте розташування. Ось це ікси, ось це y. Відповідно, якщо ми захочемо намалювати це все, ось так. Тут у вас буде одиничка, тут у вас буде мінус одиничка. При куті нуль градусів, тобто тепер ми ось тут починаємо нуль градусів, ви одразу в одиничці. Спадаємо нижче. І ось тут в точці пі на два, десь нехай тут пі на два, у вас буде перший спад ось цей. Коли ви йдете до точки π, ось вона буде точка π, ви спадаєте ще нижче. Тобто ось ви опускаєтесь і в точці π ви ще нижче. Далі ви підіймаєтесь, ось сюди виходить, і в точці три пі на два ви знову ж таки в нулі. Ви в нулі. Ось вона. Видає нуль по іксу нашому. І коли ви повертаєтесь в точку, виходить у нас. Коли ви повертаєтесь в точку далі, сюди, ви знову зверху. Відповідно, якщо ви підете у від'ємну сторону. У від'ємну сторону, тобто ви йдете назад, ви відкладаєте ось ці точки, ось вони будуть, і воно буде ідеально симетрично. Відповідно, вісь косинусів, як легко запам'ятати, точніше, не вісь косинусів, а графік косинусів, він буде парний і буде йти ось так.
Тобто він буде отак ідеально парний. Все ще все малюється як півколо. Графік синусів, він у нас не парний. Тобто він буде йти у нас ось так. Ви починаєте сюди півколо і вниз півколо. Потім сюди півколо, сюди півколо. Ось так. Відповідно, з тангенсом там ситуація трішечки важча. З тангенсом у нас йдуть розривчики. Відповідно, ось вісь тангенсів. При нулі градусів тангенс буде у нас в точці нуль. Ось воно. Підіймаємось вище, поки що так плавненько, плавненько підіймаємось. Підіймаємось вище, і чим більше буде наш кут, бачимо, ось в один момент ми будемо настільки високо, що тангенс у нас отак улітає вверх. Улітає вверх. Тобто тут у нас буде якийсь плюс нескінченність виходить. Коли ми переступаємо цей рубеж в пі на два, в пі на два у нас тангенса не існує, тут паралельність буде. Тобто в точці пі на два там просто у нас пропасть іде. І коли ми там умовно в дев'яносто точка нуль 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 один градус, ось там десь, у нас неймовірно величезне значення тангенса, але з мінусом. І ми починаємо прямо з самих глибин ось тут. І потім йдемо далі ось так. Раз, потім знову ж таки розрив два і так далі. Він буде малюватись. Відповідно, сюди ось так. З котангенсом те ж саме, тільки навпаки. Відповідно, ми переходимо далі. Це періоди тригонометричних функцій. І тут, якщо ми намалюємо їх прям досконально, досконально, тобто, якщо у нас, ну давайте так схематично зроблю і просто пронумерую точки. Нехай ось тут у нас буде одиничка, і тут у нас буде мінус одиничка. Тут у нас буде пі на два. Пі раджу завжди о, через дві клітинки писати у нас одиничку, і через три писати ось ці пі на два. Тобто пі ділити на два, це ж як три чотирнадцятих ділити на два, це умовно півтори. Якщо взяти одну клітинку за нуль цілих п'ять десятих, то у вас буде плюс-мінус реалістичний графік. Відповідно, не прям досконально реалістичний, але досить, досить наближений. Відповідно, тут буде три пі на два, можемо почати з'єднувати. Хоча, в принципі, давайте я прям пронумерую повністю вісь, і потім будемо їй користуватися для всіх функцій. Пі на два з мінусом, мінус пі, мінус три пі на два і так далі. Копіюємо це і починаємо малювати. Почнемо з синусів. Раз, два, три, три, чотири. Потім тут буде нехай п'ять пі на два, п'ять, умовно там шість і так далі. Відповідно, тут у нас буде раз, раз, два, три, і там десь чотири в точці мінус два пі. Якщо ви побачите, ось по вершинкам тут дуже зручно по точці один подивитись, тут тільки трішечки перегнув. Занадто високо взяв ось так. Ось так, тут буде два пі з мінусом. Якщо ви побачите по ось цим вершинкам одиничкам, то через кожні два пі воно буде повторюватись. Ось воно через кожні два пі. Виходить два пі, мінус два пі плюс два пі. У нас виходить... Ой, мінус три пі на два плюс два пі виходить пі на два. Пі на два плюс два пі виходить п'ять пі на два. І ось воно так з'являється. Тобто через кожні два пі тут у нас виходить, тут у нас буде виходити через кожні два пі. І так далі. Відповідно, з графіком косінуса абсолютно та ж сама ситуація. З графіком косінуса абсолютно та ж сама ситуація, якщо ми його зараз намалюємо. Тобто ось раз, ось два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І давайте нехай ось тут буде вісім. Тобто ось у нас повторюється точка. Тут у нас буде виходить два пі. Точка два пі, нуль пі, два пі. Відповідно, тут прям наглядно видно, що тут різниця в два пі. Тобто це буде період нашого косінуса. З тангенсом і котангенсом там, в принципі, можемо схематично трішечки ось так його побачити, що в точці пі на два його не існує, тобто ось він сюди пішов і ось до мінус пі на два, ось такий розривчик тут буде. Тобто на цих вісях у нього починається розрив і він починає малюватися знову знизу. Тобто ось так раз, і сюди він до три пі буде йти. Потім у нас тут так раз, починає йти далі. Відповідно, якщо ми придивимось, то через кожні пі значень, тобто раз, пі, два пі, у нього буде однаково, однакова точка, однакові значення. У котангенса те ж саме, із чого ми робимо висновок, що синус, косинус мають період два пі, тангенс, котангенс мають період пі.
І, відповідно, залишається парність і непарність. Ну, тут наглядно можемо побачити, що графік косинуса у нас справа і зліва ідентичний, тому парний. Тому парний. Давайте, в принципі, повернемось до того слайду, де вони всі намальовані. Ось, він ідентично зліва і справа, тобто парний, синус непарний, а, знову ж таки, тангенс, бачите, в правий верх, в лівий низ, правий верх, в лівий низ і так далі. І котангенс теж. Ось сюди йде зліва сюди, і воно вправо сюди йде, ось йде. Тут в правий низ, в лівий верх. Тобто ми можемо побачити якраз таки наглядно парність і непарність. І відповідно на цьому саме теоретична інформація по вступу до тригонометрії закінчується. Дякую за перегляд. Чекаю на наступних відео.